Всім привіт! Сьогодні я зроблю розклади на декілька країн. І так, сьогодні я подивлюся, розклад зроблю на сім тіл і подивлюся мир, безпека та гармонія в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, перша карта в нас біла карта. І біла карта говорить, перш за все, про підтримку вищих сил. Що, що б не відбувалося в країні, є щось, про що ми не знаємо, і що допоможе Україні не тільки вистояти, але й дійти до мети мир, безпека та гармонія, стабільність в країні. Це ще як білий аркуш паперу. Це щось зовсім нове, про що ще навіть ніхто не здогадується. І ця карта говорить, що будь-які проблеми, перешкоди, будь-яка криза, все буде це подолане і все станеться краще, ніж ми сподівалися. Звісно, що в нас наверху стоїть страшний суд, і це важка карта. По страшному суду ми мали б померти, але завдяки тому, що в нас на фізичному плані випадає біла карта, то вищі сили нас просто перенесуть через цей етап, і ми одразу почнемо відроджуватися. Ну і вона також говорить про те, що в країні будуть відбуватися величезні зміни, і вони вже почали відбуватися. Якийсь новий початок з чистого листа, і старі структури відмирають, змінюються та реформується сам фундамент країни. І на другому плані карта говорить, достатньо, чи, чи достатньо в нас ресурсу, щоб досягти миру зараз і безпеки. І ця карта говорить про те, що, що ресурсу недостатньо. Також вона говорить про таємні якісь події, про тривожні події, що бентежать нас своєю невизначеністю. І ще ця карта, ну, може говорити про потребу перебувати в укриттях, тому що зараз є велика небезпека для країни. Але також і про скриту інформацію, і про якісь таємні протидії, про які не будуть говорити. Таємні спецоперації та навіть таємні перемовини. На третьому плані це в нас почуття, і почуття в нас будуть як на такі емоційна гойдалка. І інколи це буде на межі життя і смерті.
Це нервозність, це стрес, фрустрація і конфлікти, емоційні такі гойдалки, внутрішні конфлікти. Але це і стан бойової готовності, те, що ми в почуттях, що ми вже готові до всього. І інформаційне поле тут нам дають колісницю. Ну, колісниця – це все, що стосується військових. Будь-яка інформація, яка стосується війни. Ну, у нас і так це вже третій рік іде. І далі в нас найголовніша карта – це рівень подій. І на рівні подій в нас місяць. Події, які лякають, події таємні, дуже плутана інформація, коли ми насправді не знаємо, що відбувається і чому. Але це також говорить про наш шлях, що тільки так ми можемо дійти до миру. Це кривавий шлях страху та втрат. Місяць допомагає приховати в темряві те, що не слід поки що знати. І до певного часу треба про це мовчати. Так що за цією картою також іде приховування правди. Також ілюзії та таємні впливи, таємна прихована небезпека, приховування фактів. І далі в нас іде шосте тіло, яке говорить про те, що нам допомагає, про наші таланти. І у нас таланти – це маг. Маг – це дія. Тобто те, що нам допомагає, це коли ми діємо і не зволікаємо часу. А ще в мага є всі інструменти, які потрібно, він, які потрібні. Він не буде чекати на допомогу від когось. Але маг буде, від, маг буде маніпулювати, звісно, але йти буде своїм шляхом. І маг – це коли ми не слухаємо, що нам говорять, як ми маємо поводитися, що ми маємо робити. Маг просто діє, не оглядаючись ні на кого. Він знає, що йому треба. Такі активні, хитрі, розумні дії. І на сьомому рівні це куди ми маємо дійти. В нас, я вже казала, тут страшний суд. І ця карта, ну, страшний суд – це війна, це те, через що ми проходимо. І тут, коли страшний суд з'єднується з білою картою, то ця карта покращується. І вона говорить, що найстрашніше ви вже пройшли і залишилося трішечки до відродження.
Цей рік буде проходити важко, і будуть і нові наступи, і нові навали, і обстріли дуже сильні. Але Україна точно вистоїть, і вже з нового року буде легше, тому що карта Страшний суд показує, що найстрашніше вже завершується цього року. І додаткові карти я хочу ще дістати. І перше, що нам дають, це вісім пентаклів. Це допомога. І за білою картою вона приходить, звідки ми її не чекали. Можливо, вона приходить таємно. Але також ця карта говорить про важку працю, що зараз іде надважка праця. І, і професійним діям Україна відстоїть свою незалежність та відіб'є будь-які атаки. Далі в нас трійка мечів – це втрати, втрати якихось ще територій, які розбивають серце. І також можливі нові порушення кордонів, повторні якісь наступи. Дуже багато обстрілів та жертви. Але за цією картою також можна очікувати нові розкриття корупційних схем. Звісно, це теж буде боляче для нас, але це допоможе знищити внутрішніх ворогів та зрадників. І далі п'ятірка мечів – це за інформаційним полем. І п'ятірка мечів – це криза. Коли в нас буде таке відчуття, що все гірше і гірше і нічого не допомагає. Величезна напруга, страх. І це страх, коли ворога не бачиш, це напад зненацька, це з повітря. І просто символізує боротьбу за життя. І надалі на четвертому тілі це інформаційне тіло. Тут теж не краща карта. Доповнює, доповнює вона п'ятірку мечів. Це в нас паж мечів. І інформаційно ми будемо чути про нові наступи, напади, удари. Тобто паж мечів – це якісь втрати навіть територій, але невеликих.
Так, на рівні подій нам дають двійку мечів, яка, ну, яка повторює місяць про те, що не треба лізти у рівень подій зараз. Події, які мають відбутися, не потрібно обговорювати. Вони мають бути приховані до певного часу. Ну і також двійка мечів говорить про те, що будемо захищатися. І те, що буде допомагати, тут імператриця. Імператриця говорить про нашу землю, про Україну. Допомагатиме Україна, українці, любов до своєї землі. Це наші цінності. І на сьомому нам дають шістку жезлів, яка вказує на те, що цього року ми відстоїмо свою країну, захистимося і навіть будемо святкувати якісь перемоги невеликі. І я хочу ще оракул для України на цей рік. Дайте нам, будь ласка, передбачення на цей рік для України. І це карта місяць, яка говорить про те, що і весь розклад. На нас кидаються змії, але ми йдемо до своєї цілі. І місяць – це про народ, який захищає свою землю. І те, що не треба нічого боятися, вона теж говорить, тому що в нас карта подій – це місяць, і у нас маг – це як наші таланти. І ця карта говорить, що візьміть свої таланти, дійте. Маг нічого не боїться, в нього все є для того, щоб дійти до своєї мети. І ця карта пророкує нам успіх. Але дійдемо ми до своєї мети лише завдяки нам самим, завдяки народу України, який захищає свою країну, захищає свою землю. І зараз я хочу зробити для порівняння розклад на Росію. О, мир, стабільність, безпека та гармонія у Росії.
І першу карту, яку нам дають, це мир. І ця карта означає, що вони розширюються. Їхня країна розширює свої кордони. Також порушення стану миру і гармонії. Також це новий цикл. Карта говорить, що цикл завершений. Тобто оце розширення кордонів до кінця року в них якось підходить до логічного завершення. Не на їхню користь. Також ця карта говорить про незавершеність або що завершення буде з незадовільним результатом, онулення захоплених територій і переворот їхнього життя з ніг на голову, втрата чогось дорогого. Світ у поєднанні з імператрицею говорить, що для того, щоб досягти миру та гармонії і безпеки Україні, їм треба буде пройти через каяття і взяти собі за цінності не розширення своїх кордонів за рахунок чужої землі, а турботу про власну країну, про власні цінності, про власну землю. І на другому тілі про ресурси нам так само, як в Україні, дають Верховну Жрицю, яка і говорить про те, що ну, зараз вони не йдуть до гармонії, це точно. І також говорить про якісь таємні, таємні дії. І на третьому це почуття. І почуття тут колісниця. В них у почуттях, ну, така жорстокість. Да? Колісниця – це про військових. Тому почуття – це злоба, агресивність, будуть почуватися надзвичайно сильними та будуть розширювати, можливо, зону бойових дій. І почуваються вже себе переможцями. Колісниця також про це говорить. І в них далі йде маг на інф-, на інформаційному рівні. Це означає, що там будуть говорити тільки про перемоги, про те, що все йде за планом. І далі рівень подій тут імператор, який говорить про військові дії, про армію, про те, що вони ведуть війну, і про те, що вони не збираються визнавати своєї поразки, про те, що це, ну, цієї цілі, яку вони собі поставили, захоплення України, вони не зможуть досягти. Але імператор також говорить і про лідера країни, і, можливо, про якісь конфлікти внутрішні. І що допоможе? Це зараз, що вони мають, це фанатична віра у досягнення щастя через завоювання, через вбивство, через захоплення чужої землі. І щоб це змінити, потрібно, щоб сталося щось сумне, якісь там зриви планів, невдача та розчарування. Дивимося на сьомий план, це завдання, завдання вищих сил. Це те, куди країна має прийти.
Вона віщує відродження енергії країни, яка, здавалося, вже давно втрачена. Це жіночий архетип. І вона втілює собою також земну матір і землю, піклування про власну землю та власні родини. І те, що від жорстоких дисгармонійних енергій імператора, на яких вони зараз, їм потрібно перейти до гармонії і енергії імператриці, що підтримують, та створити власний світ у власній країні. Так, і додаткові карти. І одразу нам дають колесо фортуни, яка просто підкреслює та підсилює карту світ. І говорить, що все зараз змінюється. Це рік великих змін. Від захоплень вони повертаються додому, на власну землю. З розширення територій переходять, можливо, до захисту власних територій. Вона також говорить про те, що вони не бачать, куди вони йдуть. Не бачать головного напрямку, що їм треба будувати власну країну, захищати, робити її безпечною та гармонійною. Це ми і так бачимо. Але також і говорить про те, що шлях до миру та безпеки і гармонії будуть вони виборювати вогнем та мечем, і робитимуть це професіонали. Це, мабуть, про Легіон Свобода Росії та інші батальйони. А також може говорити про те, що і росіяни будуть ховатися у підвалах. І їм треба пройти важкий кармічний урок до кінця. Так, далі Паж Пентаклів. Те, що вони... Це про почуття, так? Що є в них вже страх загрози з неба, що є вже страх війни, страх, що контроль буде втрачений. Але також і є ігнорування небезпеки. Але ще, можливо, так як він якраз на військових, там колісниця в нас, це може говорити і про якесь ослаблення, про невдачі військові, про якийсь провал на фронті. Так, і нам дають карту... А, трійка кубків. Біля мага. Ну, це в інформаційному просторі в них святкують перемогу. Таку нескінченну перемогу третій рік. Тому, ну, тут нічого нового. Ну, просто брехня, вакханалія, все як зазвичай. І далі карта сила. Це зловживання владою, якраз вона біля імператора, це все ми і так знаємо.
Але ще й може говорити про те, що імператор не справиться з управлінням, і що в імператора тамошнього все виходить із-під контролю. Але ще й про те, що вони безсилі змінити агресивність на гармонію та безпеку Україні. І також це страх імператора втратити контроль та його хибна віра в те, що сила проявляється лише жорстокістю. Ну, все ми і так це знаємо. Так, і наступна карта. Вісімка пентаклів. І говорить вона, про що їм допоможе, це важка праця, щоб змінити хибні ідеали та вбивчу ідеологію. Надскладе, надскладне становище, тобто дисгармонія. Та ілюзії можливі щодо фінансової стабільності також. Бачите, тому що це перевернута зірка, марні якісь надії, марні сподівання. А, так і ще м, вісімка пентаклів тут як ресурс, вона говорить про знову професійні дії. Професійні дії, які м, допоможуть звільнити Росію. Ой, і чудова карта нам дають дев'ятку мечів. Це дуже велика кількість страху, темряви, незрозуміло, що відбувається. Ну, це карта, за якою ми всі сидимо у укриттях, коли йдуть величезні обстріли, то, можливо, і їх чекає вже ця відплата. Так, це, можна сказати, їх розбудило якесь жахливе сновидіння. Чи то власні жорстокі дії спричинили такий страх? Вони мають пережити сором, душевні муки та докори сумління, усвідомлення їхньої провини та каяття, і також втрата самоповаги за цією картою. Так, і хочу ще оракул. Оракул для Росії на дві тисячі двадцять четвертий. Ой, карта Сонце. Так, дивіться, ця карта говорить про лідера. І в нас увесь розклад він перевернутий, і карта Сонця в нас тут теж перевернута. І у такому випадку, ну, я б прорахувала зміну лідера для цієї країни. Десь наприкінці, можливо, року, можливо, на початку дві тисячі двадцять п'ятого, але все змінюється. Ну, можливо, цього року, тому що колесо фортуни, воно все прискорює. Тому будуть якісь такі події, що втратить дійсно їхній імператор контроль. Втратить. Втрата влади, падіння імператора.